Натягувач для дроту – це спеціальний виріб, призначений для натягування сталевого дроту. Застосування натягувача значно полегшує операції монтажу та експлуатації конструкцій, що передбачають використання натягнутого сталевого дроту, такі як монтаж сітки рабіца або формування виноградних шпалер з дроту. Натягувач дроту являє собою конструкцію, що складається з корпусу, виконаного з листової сталі, і вставленого в нього натяжного поворотного валика. В основі корпусу є монтажний отвір, що служить для кріплення пристосування до опори, і робочий отвір з протилежного боку, в який вставляється намотуваний кінець дроту. За допомогою натягувача можна легко і надійно натягнути сталевий дріт діаметром до 3 мм. Також натягувач можна використовувати і для натягу сталевого троса або троса з ПВХ покриттям діаметром до 3 мм. Натягувач виконаний з оцинкованої сталі, що захищає його від корозії. Також може бути пофарбований порошковим методом в зелений колір. Основні сфери застосування натягувача для тросу: натяг сітки рабиця, казачка тощо, натяг колючого дроту, формування виноградних і садових шпалер, створення дротяних огорож.